За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 18 серпня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». За добу армія РФ нанесла по Харківщині авіаудари в районах Петропавлівки та Кучерівки. На Куп'янському напрямку била з артилерії та мінометів і проводила безуспішні наступальні дії в районі Сеньківки, йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ. Внаслідок обстрілу Куп'янська загинула 61-річна жінка. Жінка 60 років зазнала поранення, отримала медичну допомогу на місці, госпіталізації не потребувала, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Також Синєгубов повідомив, що за 17 серпня із Куп'янського району вивезено 43 людини. Всього за період з 9 серпня евакуйовано 526 людей, в тому числі 143 дитини. У Харкові сім'ї з онкохворими дітьми отримують знижку на комуналку, а героям України передбачили компенсацію витрат на бензин для власних авто. Рішення зі сфери соцзахисту ухвалили 18 серпня на сесії міськради. 18 серпня відзначають Всесвітній день дослідження раку молочної залози.